Тролейбус на вулиці Прокоф'єва. Новий маршрут рогатих обіцяли у цій частині міста ще з початку зими. От тільки процес затягнувся. Чи дочекаються сумчани у 2016 році новий маршрут, дізнавалась Марія Бульдович.
Минулого тижня тут планували відкрити нову тролейбусну лінію, проте рогатих тут і досі не видно. Тролейбуси тут можна побачити лише на дорожніх знаках. Мешканці цієї вулиці, особливо пенсіонери, кажуть, тут тролейбусів дуже не вистачає.
Для нас, пенсионеров, троллейбус нужен, конечно. Потому что маршрутка несколько накладно ездить.
И дешевле, пенсионерам будет легче. Нужно, нужно.
Здесь только маршрутки ходят. Ну, а пенсионерам, наверное, желательно, пенсии маленькие, проезд бесплатный пока.
Пробний тролейбус тут курсував ще на початку грудня. Тоді чиновники обіцяли, що найближчим часом закінчать паперову тяганину та пустять маршрут. От тільки й досі тролейбусні лінії не підключені, а в деяких місцях взагалі дроти лежать на землі. У КП «Електроавтотранс» пояснюють, чекають, поки доведуть до ладу всі документи.
Когда нам линию передадут на баланс, тогда мы его запустим. Линию подрядчик должен сдать в управление капитального будівництва. Должны ввести в эксплуатацию, потом передать нам, и после этого мы поедем. Мы готовы выехать.
А от в управлінні капітального будівництва запевнюють, потрібні документи вже готові.
В понедельник, по всей видимости, у нас пройдет проплата. И в понедельник после обеда или, в крайнем случае, во вторник, ну как проплата проходит, мы можем делать декларацию о вводе объекта в эксплуатацию.
Цей документ дасть змогу здати тролейбусну лінію в експлуатацію. Тож чиновники кажуть, можливо, вже наступного тижня тут курсуватиме два тролейбуси. Майбутній маршрут буде з'єднувати вулицю Прокоф'єва, 9-й мікрорайон, залізничний вокзал та центральний ринок. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко, новини СТС.